Вітаю вас на нашому майданчику. Сьогодні на майданчику представлено плуг ПЛН-3-35 на високих стійках виробництва Дудко. Знаходимось ми у місті Полтаві та відправляємо ці плуги по всій Україні. На сьогоднішній день маємо акцію на безкоштовну доставку по Україні. Кронштейн колеса, ви бачите, винесений, додатково збільшена відстань між корпусами і колесом. Рама на базі профільної труби 100 на 100 стінка 8, цільно тягнута профільна труба. Напівгвинтові стальні відвали, також може комплектуватися пластиковими відвалами. В комплекті вже зі стальними у вас є розпорка з гвинтовим регулюванням. Бачите, досить посилена рама, косинці для пластин кріплення корпусів. Стальний кронштейн, вал 50 на 50, леміш з наплавкою Т-590, по твердості більше, ніж сормайт. Якісне фарбування, ґрунтовка на рамі та якісна автомобільна фарба збереже зовнішній вигляд вашого плуга на довгі роки. Плуг з високими стійками, напівгвинтовими відвалами, посиленою рамою сьогодні на нашому майданчику у місті Полтава, Половки 92. Приїжджайте, забирайте.